В рамках спілкування в Мюнхені ми почули з уст українського президента, який визнав, що росіяни ракетним ударом знищили виробничу цілу лінію крилатих ракет «Фламінго» в Україні. Але, за його словами, підприємство вже релокували і почали частково відновлювати. "Ракет «Фламінго» у нас небагато, — сказав Зеленський, — але ми отримали результати. Кілька днів тому вдарили по місцю базування Орєшніка. Зараз важливо збільшити кількість. Одну велику виробничу лінію знищили росіяни, її вже релокували", зазначив Зеленський. І от це ж оцей удар по базуванню Орєшніка, нагадаю, ми навіть нашим глядачам показували це дивовижне місце, це так званий Капустін Яр.
Так, там просто дике село, так, це ж в Астраханська область.
Ну, це таке дике село. Так, і там стоїть Ленін посередині села, асфальту нема, хати <laughs> Дерев'яні.
дерев'яні.
Оце величие Орєшніка, з яким так носяться русські. Ну, то ми підключаємо зараз до розмови авіаційного експерта. Костянтин Криволап на зв'язку з нашою студією. Пане Костянтине, раді вас бачити.
Вітаємо.
Вітаю.
Ми дивимося, оця заява нам дуже резонувала до іншої заяви від президента і верховного головнокомандувача. Зеленський обіцяв в 25-му минулому році, що в нас буде 3000 дальнобійних ракет. Ну, а потім ми побачили відео, нам показали ці ракети «Фламінго», показали, як їх запускають, як вони летять, але про знищення цілої виробничої лінії по «Фламінго» ми дізнаємося зараз от на найвищому рівні, і тут в інтернеті чимало скепсису. Бо кажуть, ми не бачили тим масованих ударів «Фламінго», 3000 ударів так і не було. Тож тепер в інтернеті що пишуть? Слухайте, нам кажуть, що цілий завод по виробництву «Фламінго» знищили. А чи був цей завод?
Ви мене питаєте?
Так?
<laughs> Ну, я думаю, був. Я думаю, був не завод, була лінія, був якийсь. Ну, як могли, так диференціювали це виробництво, але не все вийшло. І це пояснює, чому, ну, знищення такої лінії, воно пояснює, чому у нас була така суттєва затримка. Тому що, тут, розумієте, то з двох боків йшло. З одного боку, треба було щось пояснювати нашим партнерам, які вкладали гроші в компанію «Фламінго» для того, щоб вони могли зайнятися там і порохами, там цей завод, який от за кордоном запускають. І треба було пояснювати нашим людям, а де ж наші фламінго, які повинні лупити там скаженою силою по європейській частині Росії.
І фламінго не було. І почалися розмови про те, що фламінго – це якась брехня, що це така сплошна престидижитація, це якийсь ход, це для того, щоб зібрати гроші і вкрасти. Президент каже неправду. Штілерман взагалі непорядна людина, але виявилося, що і президент правду казав, що Штілерман нормальна людина, і що лупимо фламінго по Росії, робимо все, що потрібно. І показав Firepoint, показав, що він може працювати ефективно. Він зробив дрон FP-1, який далекобійний, потім його модифікував до стану FP-2. Їх всі нахвалюють, кажуть, дуже гарно. Зараз, <clears throat> судячи з цього, в грудні закінчилось випробування балістичної ракети на 200 кілометрів, починається серійне розгортання, і почала працювати фламінго. У нас поки що не така значна кількість, але мені дуже подобається тренд. Тренд те, що у нас є така зброя, тренд на те, що ми проходимо засоби ППО, тому що Капустін Яр, незважаючи на те, що там стоїть Ленін, і це він там рукою показує, то він показує це, каже, дивіться, он летить фламінго, його треба збити.
Ми, до речі, щойно показали кадри, які в мережі підписані, власне, як запуск тих фламінго в напрямку Капустіного Яру.
Так, і пане Костянтине, є ще таке до вас цікаве питання. Дивіться, система у росіян БАРРАШ-1, така собі літаюча базова станція, це перша стратосферна платформа 5G. Чи реальна це альтернатива для ворога замість відключених старлінків, якщо порівнювати?
Я не зовсім розумію, що вони там зробили. Тому що якщо б вони спочатку була розмова про кулі, про повітряні кулі. Я коли казали про повітряні кулі, я думав, що це прив'язні аеростати. Це мені зрозуміло. Коли була у нас, скажімо, Курська операція, ми тоді подавили зв'язок росіян саме за допомогою таких повітряних куль. І забезпечили свій зв'язок саме за допомогою таких куль, з яких ми, які працювали як ретранслятори, і за допомогою яких у нас був забезпечений зв'язок з нашими військами. Те, що неможливо зараз якимось простою дією замінити Starlink, це однозначно, тому що з точки зору пропускної здатності, з точки зору якості зв'язку, Starlink обігнав всю планету років на 5. І ані європейці, ані інші американці, там Амазони чи ще хтось, вони не здатні запустити і забезпечити 9400 супутників Starlink, які зараз є у Маска, у компанії SpaceX.
<clears throat> Тому, коли кажуть про проїзні аеростати, то, ну, це вже дійсно не аналоговий зв'язок, до якого були змушені повернутися в якийсь момент росіяни, але це не повноцінна заміна. І такого якості зв'язку, яка була з Старлінком, вони не досягнуть. Буде якийсь зв'язок, у них там були якісь раніше якісь системи зв'язку, вони там навіть перераховували, які ці системи, що вони роблять, але всі вони гірші за своїми показниками, ніж Старлінк.
Тобто увесь фронт покрити вони не здатні, правильно?
Ну так.
Вони можуть покрити, але, розумієте, вони покриють чим? <laughs> Можна покрити якісним зв'язком, швидким інтернетом, коли в тебе є відеозображення, коли ти можеш керувати дроном як FPV за допомогою там Старлінка або міні-Старлінка. Це одна ситуація. А інша ситуація, коли ти кричиш 30-й, 30-й, як понял, як понял, прийом, там, знаєте, ну таке.
Ну, в них залишається традиційна висока технологія п'яною ходою протягнути дротик, як це було в Другу світову, а потім накручувати ручку.
Да.
Ми їм цього саме бажаємо. А на завершення вже, пане Костянтине, а скажіть, їхній колишній президент, це такий з тієї категорії опасний інтелектуал Дмитрій Медведєв, він казав, що нам би добре жахнути, підірвати ядерний заряд в космосі, всі старлінки згорять. <laughs> Це відповідає дійсності? Якби таке сталося?
Ну, розумієте, він там повинен вийти на конкретні орбіти. На цих конкретних орбітах вони повинні зробити якісь дії. Ці дії, щось вони там, це ж треба по всьому, навколо всієї планети. Ці 9400 станцій Старлінка, вони ж з'явилися не одночасно, вони ж поступово збільшувалися.
Угу.
І концентрація їх зростала, але вони покривають всю земну кулю. І скільки ж це треба зробити ядерних зривів для того, щоб знищити всі старлінки. <laughs> Ну, ви коли сказали минулий президент, я подумав про Єльцина. Я забув, що там ще ці алкоголєвич був ще й президентом. Я, чесно кажучи, забув. Да. Була така історія, але я його за президента і тоді не рахував, а зараз тим більше.
Пане Костянтине, дякуємо за коментар і аналіз. Авіаційний експерт Костянтин Криволап про так звану нову альтернативну систему зв'язку.